Частина мешканців квартир у будинку по вулиці Гоголя, вісім б'ють на сполох. За їх словами, сусіди, які проживають на першому поверсі, незаконно добудовують до будівлі приміщення у своїх потребах. Тому ті, хто живуть на другому поверсі, звернулися в різного роду контролюючі інстанції, аби зупинити цей процес та експлуатацію в комерційних цілях новостворених об'єктів. Один із ініціаторів звернення – Віктор Коваленко.
Квартира один, там зроблена прибудова, забор, за яким знаходиться шість плит, перекриття. Квартира номер два прибудувала е, пристройку, може подивитись, пристройка незаконна, прямо поверх газових труб. Квартира номер один мала на місці цього двохповерхового будинку мала сарай по документам. Тепер появився будинок, який виходив балконом на три метри на межі коледжу медичного.
Це тільки частина того, що нам показав пан Віктор. Каже, проблеми почалися, коли до нових приміщень підключили комунікації.
Цей сарай запитан незаконно магістралю води, каналізації, який він виходив в люк. Тариф електричний вважається як жила будівля. І з цей сараю запитаний квартира номер один. У них перший поверх площу більше, ніж оці в сумі взяті два приміщення. І там повний безлад, повний. Візьміть, зробіть там ремонт, переведіть в нежилий фонд, який положено по закону, і здавайте в оренду, ми не проти. Чого ви претесь на, на землю городську?
Ми запитали у співвласника деяких квартир на першому поверсі, чи може він підтвердити, що прибудовані об'єкти були створені на законній основі. Не на камеру він повідомив, цитуємо, «Зараз ідуть перевірки комунальних служб та правоохоронних органів. Як тільки вони закінчаться, ця інформація стане загальнодоступною». Будинок по вулиці Гоголя, вісім – це не просто історична будівля кінця дев'ятнадцятого століття. У дві тисячі двадцять першому році розпорядженням голови Полтавської О Д А її було визнано як щойно виявлений об'єкт архітектури, каже науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Олександр Лимар.
Конкретно цікавлячий нас будинок використовувався як будинок рабина. Там могли проживати викладачі єврейських навчальних закладів, яких у місті було, ну, декілька. До тридцятих років він використовувався ще громадою для релігійних потреб, але в тридцяті роки він був націоналізований. А потім, після Другої світової війни, будинок використовувався як одна з поліклінік міста. Потім як житловий до цього часу.
Як нам повідомили в інспекції по контролю за благоустроєм міста, перевірки по даному об'єкту вже розпочалися. Фахівці встановлюють, кому і що належить на даному подвір'ї і законність нових споруд, говорить заступник начальника інспекції Руслан Редько.
За результатами перевірки буде прийнято рішення. Якщо воно законне, то е, лишиться на місці. Якщо незаконні споруди, то все буде е, подано на комісію по розміщенню тимчасових споруд е, для подальшого демонтажу.